Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Закінчуємо викачку меду, хотіли показати пару сімей, як спрацювали. Приходимо дуже рано відбирати рамки, відкачуємо. Різні сім'ї, є різна сила сімей, тому що і матки встановлювалися довгий час, і десь якісь відводки по-різному спрацювали. Всі сім'ї в нормальному стані, можна вже так сміло сказати. Відразу відбираємо медові рамки, комплектуємо гніздо на шість рамок і все. Та як комплектуємо? Фактично і не треба комплектувати. Ну а зараз ми в нашому імпровізованому цеху, де відкачуємо медок. Це вже останній день викачки, четвертий день. Чому так довго? Це можна було викачати і за два дні, але діло в тому, що зранку відбираємо і вийшло десь в середньому по сто рамок в день. Більше не дають, тому що тепліє і вони літають, якби е, починають лізти в корпуса, неможливо відбирати, лишаємо, їдемо додому, відкачуємо. І так затягнулося чотири дня. Медок вже є розфасований, вже і відправочка. Кожного дня відправочки у нас відбуваються. Що сказати по меду, чи довольні ми в цьому році цією викачкою? В принципі, можна сказати, що довольні, тому що хоча набагато менше медку, чим у прошлому році, але за що того, що у нас пасіка розширилася, меду ми накачали більше і тому, звісно, що задоволені. Якщо є бажання, можете замовляти наш медок, є вже в наявності. Це мед із Закарпаття, з такого регіону Закарпаття, де ніяких посівних не є, ніяких потрав нема. Чисто екологічна територія, соответственно, чисто екологічний мед натуральний, з дикоросів. От, так що рослина це горець Вейріха, сахалінський вейріх, гречка сахалінська, як хочете називайте, забийте в гуглі, читайте про цю культуру. Здавались цей мед на аналіз, такі показники у нього. Так що мед хорошої якості. Гарний, густенький, бачите, як не, не хоче проціжуватися. Зрілий медок. Отак нагнали рам матку, бачите, де на край. Повністю витіснили, тому що був обільний взяток. Теж розплод. Ці рамки, які ще не долиті, вейріх іще цвіте. В цьому році досить цікаво. Вони ще будуть це все підливати, де розплод буде виходити.
Був, були такі роки сперу, я не, не знав цього, то десь і підкармлював ще так, щоб добили гніздо. Але помітив, що вони до самих морозу працюють, то нема потреби. От. Сперу здається, що кормів мало залишається, але якраз воно, це ще розплод, якраз воно чітко спрацьовує. Шість рамок лишаємо і все, шість рамок. І ці вже скільки там пішло рамок? Дві? Дві і, і тут є шість. Тобто тут вісім рамок з цієї сім'ї відбирається. Ну він темний, тому його не видно. Ці рамки по, по два з половиною кілограма в середньому мають вагу. Я знаю, що ви можете написати, що то малометка. Але щоб ви так зорієнтувалися, два з половиною кілограма така рамка має. дві триста, дві вісімсот. Що попечатали, що не попечатали, але це вже десь четвертий або п'ятий день бджола не працює. Це вже мед просто, розумієте, приносу не було за ці дні, тому що оцей циклон нам завжди сприяє відкачатися. І в прошлому році так було ідентично, було похолодання, бджола сіла, і тепер так само. І обіцяють, не знаю, чи з сьогоднішнього, чи коли вже, бачите, туманно у нас зараз, обіцяють ще тепло гарне. Тут вже малометки май пішли спереду, взагалі крою ще, як правило, передня рамка, але то все відбирається, пробивається і береться якийсь товарний, невелика кількість меду. Тут пергова ця рамка пує на пергу. Не є много перги, але у нас є замовлення, нам треба, то якраз оця рамка і, і на перетопку, а звідти крою ще вона пуста. От так дивіться, хоча сім'я може і вісім рамок би займала. Е, дивіться, тут бджоли, ну ви видите, скільки я бджоли струшував. Все одно ми їх на шість рамок уже маємо. Тому що вони так клас, майкласно зимують компактно. І тепер, коли вони вже вжаті, матка, вона вже не сіє. І зараз іще якийсь буде взяточок, ще виноград будуть доношувати. Коли лишні рамки стоять, я прийшов до такого висновку. Ви, звичайно, робіть, як хочете. Коли лишні рамки стоять, це провокує матку на пізню яйцекладку. Отак ужав, пережав їх, бджоли там багато відчувається їм, і вони не, не женуть більше розплоду. Отакий мій висновок. Ото теплий занос, заніс, це холодний. Отак у нас жиють тут дві сім'ї. Видите, це тут глуха перегородка, де вони не можуть переходити. І отак раціонально використовується весь простір, весь, весь простір у вулику. дванадцять рамок туй, два, чотири, шість, десять, дванадцять, чотирнадцять тут, десять там. Видно, ця була більша.
Тоже така, ну, ну мед до низа, ну, до ниже середини лиш просто що не попечатаний повністю. Мед із вейріху. Цей мед дуже унікальний тим, що він має такі властивості, лікує серцево-судинні захворювання. Отака темна рамка. Бачите, я по обсидці, по обсидці це вже треба залишити цю рамку. Хтось каже, у мене на вісім рамок, у мене на десять зимують. Любиться так людям. Я, я не вижу доцільності оці рамки. Мені, мені кормів не треба на весну. Найцінніший мед відібрати від бджіл. А весною, якщо треба, то можемо чимось і підкормити, то не проблема. А буває так зачасту, що не треба нічого. Це пішов розплід. Розплідна рамка з краю. От, розумієте, гніздо йде шість рамок, два, чотири, шість. Ще одну рамку мені треба медову знайти. Оцю забираю зразу. І все, і шість рамок залишу цю сім'ї. Кількість бджоли мене не цікавить. Вони все одно, яка, яка б у вас не була сім'я, скільки б бджоли не було, ужимається клуб шариком на три рамки, засігає четверту і п'яту рамку краї. Отак вони будуть. Так буде шарик, ми покажемо. Оцю засягне рамку і цю засягне. Тобто це буде кроюча і ця буде шоста кроюча. А, а що вони там будуть остальні рамки чинити, робити, я не розумію. Де логіка? Навіщо ті рамки нужні? Таке компактне гніздо у зиму зберігає корма у гарному стані. Вони легко його беруть, цей мед. І по моїм спостереженням краща зимівля на ужатих гніздах, як на розширених. З цієї сторони десять рамок. два, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Ну так, є у нас деякі лежаки на, на двадцять шість рамок. Одна рамка туди-сюди. Ну теж два, чотири, шість, вісім, дев'ять рамок, ну, медових є. Три рамки можна забрати. Важка рамка, кілограма три. Така рамочка. Дивіться, золотарник. Е, вірніше, це липа, це вейріх пішов. От, два сорта меду тут у нас на рамках. Я липу влітку не відкачував. Так що унікальний мед у цьому році. Ну, у розпечатці, коли розпечатуємо е, липу, то вона відчувається. От, ли, липу у розпечатку. А так у медовині. Ага, тут є навіть на одинадцятій рамці досить теж важкенька рамка. Бачите? Це теж прокачається, мені не треба маломедок цих.
Так що так, нікого не вчимо, показуємо, як ми працюємо. Може, для когось це дико, так ужати сім'ї. Мені кажуть навесні, коли я показую сім'ї, що у вас то за пакети, що то у вас за відводки шестирамочні. Ну такі, бачите, вони фактично такі, як у вас на, на десять рамок тепер сім'ї. От я показав, всюди є обсидка, якби лишньої рамки немає. Але просто я їх так уже маю. В прошлому році досить багато було меду, я лишив по сім рамок. І знаєте, і та рамка, от які остатки, дивіться, де матку вигнали. От тут є розплод, і тут є розплод. Можна сказати, на крайній гніздовій рамці. Дивіться, який плотний оста- остаток розплоду. Все, там уже ні про який засів, ще би якщо матка попалася, ви б побачили, яка є, яка вона маленька, зменшилася вже. Так. А тут розплод ще є, то все вже. Вийде, пруллися біпіном, і з цими сім'ями вже до весни нічого не робиться. Ну, тут, тут теж є остатки розплоду на цій рамці. Так що так, темну рамку на край ставлю. Оце така попалася сім'я, що трішки під, підформувала. Так я обично до, шість, до п'яти, до шести рамок доходжу. Ну, в основному ці лежаки на п'ять рамок залишу, тому що це все такі сім'ї. А якщо нема сильних медозборів такий рік, то можна виграти за счет е, е, кількості сімей. То і відводочка, десь якісь там рої, де злітали з нуклеусів, я то докупи з'єднував. Вони все ж таки спрацювали, десь якийсь дав рамку, десь якийсь дав три рамки. По-різному, яка сила, я їх нічого не рівняв, та як не дуже можу туди на пасіку попасти. Але в принципі всі відпрацювали, сімейки теж відпрацювали, плюс-мінус. Е, тому що на такій кількості воно назбирується. Сім'ї е, за, закормлені в зиму, самі закормилися на цьому медку. В лежаках ми залишили по п'ять рамок у середньому, це я буду середнє статистичне казати. В теплому заносі вулик у нас є шістдесят чотири сім'ї, залишили по шість рамок. Ми не дивимося на кількість бджоли. Чому так? Тому що теплий занос розвивається раніше і якби більше запасу на весну кормів треба. Холодний заніс пізніше, і в нас іде вже верба, приносять, там не треба ніяких кормів. Нас це влаштовує, хай розвиваються в теплому заносі скоріше сім'ї, ті потім їх доженуть. Е, так що так. А є і восьмирамочні, і семирамочні. Ну як це семи-восьмирамочні? Вони б зайняли і вісім рамок, і десять рамок, так як люди залишають. Але ми дуже стискаємо. Бджола утрамбується, і так я замітив, майкласно зимують по, по той причині, що не стимулює матку на яйцекладку. Сьогодні вже гарний погожий день, сонечко світить. У нас це було похолодання ці три-чотири дня, бджола не носили, ми гарний зрілий мед викачали.
Зараз вейріхи ще продовжують підносити, там іще є одна рослина, забув, як вона називається. І дуже у нас багато носять із винограду, соку. Теж непоганий мед, сироп, чи як то назвати, на зимівлю бджолам. Так що там, де, де є розплоди, де осталися ще недоповнені рамки, вони зараз то все підіб'ють і гарні підуть зиму. Ось така ситуація у нас на пасіці. Також і нуклеуси практично докормилися на цьому взятку, гарно спрацював у цьому році. Ми дуже задоволені. Стан бджіл досить непоганий, хоча були й дуже слабачки. Ну там буквально два такі чи три слабачки, де ми навіть кормові рамки кинули і там двом одвезли навіть в кульках мед, щоб вже їх туди сиропом не кормити, щоб не їздити, щоб вони то не переробляли. Так трішки їм допомогти. Не хочу нічого об'єднувати, тому що там гарні матки. Чому вони слабачки? Тому що там пізно матка помітно було, чи трутовка, чи десь пропала, чи замінили, то я такі матки міняю, пізно підставив матку, пізно нагнала бджолу. Тому так воно вийшло. Там добротна гарна матка, мені сохранити її як, як маткомісце. Весною буде потреба, піде матка на відправку, будете могти замовляти у нас матка минулорічні, їх досить буде. І плюс, якщо матки нікому не треба, навесні рамочку розплоду, то все підженеться і побачите, які будуть сімейки. Так що так, якщо є бажання, можете замовляти наш медок, є вже в наявності. Також забрусний мед. Чим корисний цей мед, я вже багато разів говорив, лікує серцево-судинні захворювання. Це рослина, культура сімейства гречаних. Властивості має гречаного меду по корисним властивостям, але на смак він дуже насичений, смак різнотрав'я. І, ну, і дуже потужний такий аромат у нього. Ну і такий колір, хоч і дуже чорний, але приємний, такий надзвичайний колір меду. Кажуть, що темні меди самі корисні. Я не буду про це говорити, спорити. Е, які у нас є меди, такі пропонуємо людям. Були б світлі, пропонували б світлі. Що маємо, те маємо, то, тим, то і пропонуємо вам. Так що звертайтеся, буде приємно вам відправити, приємно співпрацювати. Також, якщо хтось хоче трішки більше, можемо працювати як малим оптом. На великий опт не є меду, на, на малий опт, там, скажімо, від двадцяти літрів можемо суму обговорювати. На даний момент не піднімали ціну, триста гривень літр меду на, нашого меду.
Кого цікавить, замовляйте. Так, і ще один такий момент дуже важливий – це мед із Закарпаття, з такого регіону Закарпаття, де ніяких посівних не є, ніяких потрав нема. Чисто екологічна територія, соответственно, чисто екологічний мед натуральний, з дикоросів. От, так що рослина це горець Вейріха, сахалінський вейріх, гречка сахалінська, як хочете називайте, забийте в гуглі, читайте про цю культуру. Здавались цей мед на аналіз, такі показники у нього. Так що мед хорошої якості. Гарний, густенький, бачите, як не, не хоче проціжуватися. Зрілий медок. Дуже гарно хочу подякувати всім, хто у нас уже замовив, кому вже мед поїхав. Сьогодні теж буде досить гарна відправка, велика. Дуже вдячний нашим замовникам. Бажаю здоров'я, на здоров'я, їжте цей медок, споживайте і радійте. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім гарно підготувати сім'ї до зимівлі і гарно поборотися з кліщом і перезимувати. Всім всього найкращого.